Доброго дня! Я Лариса Довга і це проєкт uculture. Проєкт, в якому ми розповідаємо, пишемо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. Сьогодні гостем нашої програми є культурологиня, доцент кафедри культурології Києво-Могилянської академії Надія Тимчук. І ми будемо з нею розмовляти про галереї, галеристику, арт-бізнес і все, що з цим пов'язано в контексті українського культурного простору і трішки поза ним. Доброго дня, пані Надія!
Вітаю!
Сьогодні на кожному кроці ми бачимо вивіски про якісь художні галереї. Це стало моментом нашого щоденного життя. Чи так завжди було? Коли вони з'являються? І навіщо взагалі вони виникають?
Насправді принципове питання, тому що коли ми озираємося на історію художнього ринку, ми дивимося не тільки на нього, а і на те, в яких умовах жили, творили і реалізовували свій талант митці, які для нас зараз складають основу історії світового мистецтва. Відповідно, це питання корелюється з тим, а де ми могли бачити їхнє мистецтво з перших рук, якби, да, ми опинялися в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому і так далі століттях. І виходить так, що ніде. Якщо задуматися над тим, як Леонардо да Вінчі став художником, сьогодні ми йдемо вчитися до академій. В ті часи вчилися у майстернях мистців, відповідно, у Вероккіо, наприклад. І продукт діяльності мистців, він з'являвся опосередковано до замовника. Тобто людина, яка його замовляла, спонсорувала і, відповідно, встановлювала правила гри. І тоді місця для галереї не існувало, бо вона була не потрібна. Пізніше, з розвитком культурної індустрії, з'являються ось якраз ці от академії, академії мистецтв, де відтепер художника навчала ціла команда професіоналів, які ділилися знаннями. І, і тоді знову питання, де місце галереї, для кого вона, щоби купити їхні твори. І це якраз ось той момент, коли галереї мистецтв з'являються. Наприклад, ми знаємо знамениту вивіску Жерсена роботи Ватто, яка якраз і зображає дуже цікаву сцену. Там, де публіка нарядна, в сукнях, пани і панянки відвідують такого собі от продавця в певній красивій кімнаті і роздивляються твори, які вони, мабуть, ймовірно, хочуть придбати.
І ось це той момент, де з'являється щось схоже на художню галерею.
А я перепрошую, коли саме відбувається цей момент?
Від шістнадцятого століття ми говоримо про появу ось таких мистецьких магазинів, які ще не галереї. Чому принципова різниця? Бо сьогодні галерея – це те місце, куди ми ходимо дивитись мистецтво. І не обов'язково його купити, тобто ми ходимо подивитися в тому числі. І ось таке культурне дозвілля, яке пов'язане з спогляданням творів мистецтва, воно приходить до європейської культурної практики досить пізно. Лише від вісімнадцятого століття ми можемо говорити про такий феномен, як публічний музей. Особливо з дев'ятнадцятого століття, тобто публічна мистецька галерея, яка представляє публіці найкращі твори митців, які жили колись, старих майстрів так званих, і митців, які живуть тут і зараз. І ось це нам, мабуть, найбільш цікаво в, в контексті даної розмови, бо ми з вами говоримо про арт-ринок в тому числі, і для арт-ринка принциповим є поняття первинного і вторинного ринку. І от первинний ринок – це тоді, коли відбувається перший продаж, коли художник живий або художниця, мислюча, да, істота, яка живе з нами тут і зараз, і передає, транслює через свою творчість якісь цінності, і ми їх можемо спостерегти, ці твори, безпосередньо, а не ті твори, які вже стали шанованими і належать митцям, які давно відійшли від нас.
У дев'ятнадцятому столітті, як ви сказали, появляються перші салони, куди можна прийти, подивитися якісь картини, можливо, їх купити. Як ви це позиціонуєте як певний культурний феномен? Чому цього не було раніше? Не було художників, які хотіли представляти роботи? Чи ось такий естетичний спосіб сприйняття мистецтва іще не був певним принципом проведення дозвілля? Чому це з'являється не в епоху Ренесансу, яка для нас асоціюється з найвищим розвитком взагалі художньої культури?
Тут важливе саме слово «салон». Що це таке? Салон – це так називалася велика зала в Луврі, там, де поруч з королем Франції розміщувалася Королівська академія мистецтв і експонувалися найкращі твори, які були взірцем для ось цього покоління художників, які там навчалося. Тобто вони збирали представників епохи Ренесансу, твори їх, і від них вчилися. Салон так стала називатися щорічна виставка, яка була репрезентативна виставка найкращих досягнень покоління. Відповідно, це пов'язано з ієрархією самої структури оцього арт-середовища, яка була дуже чітка.
Централізована академія, тобто навчають за певним принципом. І канон цього встановлює професура цієї академії, академіки. І вони ж виступають членами журі, яке відбирає роботи, які можуть бути представлені на салоні. Одразу з'являється місце контролю і корупції. І виходить, що от ця виставка, яка інколи налічує тисячі робіт, які висять отак от шпалерно знизу до верху і мають такі центральні місця, які віддаються поважним роботам поважних людей, вони і є тим, що можна провести культурне дозвілля, прийти подивитися. На цьому салоні роботи не продавалися. Нема нічого більш дорогого за безцінне. Відповідно, ось ця така репрезентативна функція салону – це про от найкраще. Та? І потім, та, це найкраще можна прийти до майстерні художника і купити. На користь держави або вже на користь освіченої розвиненої публіки, яка демонструє свій інтелектуальний розвиток тим, що не тільки споглядає мистецтво та цінує його, і свою фінансову спроможність тим, що вона може купити це мистецтво, бо культура стає синонімом слова цивілізація.
От ті перші салони – це також прообраз нашого арт-ринку, арт-бізнесу. Якщо тебе показали в салоні, значить ти відомий художник і твої роботи можуть цінуватися дорого, і до тебе прийдуть і куплять. А якщо тебе в салон не пускають, тоді, так як склалося з імпресіоністами, багато з котрих виявилися фінансово дуже неуспішними. Так?
І тут теж важливий момент, тому що багато істориків мистецтва починає історію імпресіонізму і історію нової ось цієї галеристики якраз з так званого салону тим, кому відмовили. В тисяча вісімсот шістдесят третьому році кілька тисяч творів не були відібрані на оцей центральний головний салон, причому деякі з поданих робіт були написані улюбленцями імператриці. І тоді Наполеон третій дає дозвіл провести альтернативний салон. Показати ті твори, яким відмовили, і ось цей салон відмовлених стає просто сенсацією. Це була подія, тому що вперше ми бачимо, як оцей центральний орган, центральний контроль академії похитнувся. З'явилась альтернатива. Через десять років відбувається виставка товариства певного, яких ще тоді не назвали імпресіоністами. І відбувається вона в салоні фотографа Надара.
І знову ж таки, це альтернатива. Імпресіоністів не показали на офіційному салоні, їх показали в певному середовищі для публіки, яка могла туди зайти і познайомитися з цією новою тенденцією. І чи це не показово? І якраз це той момент, коли з'являється ось ця підстава для розвитку галерейного бізнесу.
Тобто це був реально протест проти салонного мистецтва і академізму як такого. Це було в Центральній Західній Європі. Що було в Україні?
Власне, ось такі альтернативні салони, вони використовували все ще цей термін. З'являється осінній салон, з'являється салон незалежних, це від тисяча вісімсот вісімдесятих років, опозиційно, знову ж таки, до ось цього старого, вже нікому з молодих мистців не цікавого офіційного салону.
Коли?
І потім ось цей термін «салон» починає використовуватися для позначення виставки мистецтва, яка може подорожувати. І от саме така виставка приїжджає до нас в Одесу. І привіз її Іздєбський. І це сталося в тисяча дев'ятсот десятому році, перший салон.
Коли?
І це дійсно та історія, яка відмічає кілька важливих подій і кілька важливих маркерів. По-перше, те, що ця виставка була достатньо успішна комерційно, тобто люди платили гроші за те, щоб її відвідати. Вона була успішна в іншому сенсі, з цієї виставки продавалися твори. І це теж для нас дуже цікаво, тому що це сучасне мистецтво, як от згаданий нами первинний ринок, коли відбувся перший продаж твору, і він е, був представлений публіці, яка сприйняла його настільки, щоби купити. Тобто, уявляєте собі, настільки кардинально новим і незвичним, і інколи навіть е, достатньо провокативним виглядало ось це мистецтво модернізму, який от починався. І публіка тут його сприйняла, захотіла мати, захотіла дивитися і захотіла купляти. І це показало, що, по-перше, є дійсно велике культурне поле, культурне середовище, публіка, яка готова сприймати, готова ходити. І є наші українські митці, які постійно приїжджали до Парижу, навіть мали там свої студії, ну та ж Олександра Екстер, і які відчули нові мистецтва і почали їх реалізовувати тут. І, відповідно, разом з отаким першим салоном Іздєбського, можна сказати, один з камінчиків, які почали, да, як от великий-великий-великий каменепад насуватися на оце старе академічне мистецтво.
Власне, ви сказали про те, що В Центральній чи Західній Європі цей процес почався в середині дев'ятнадцятого століття. Салон Іздєбського – це початок двадцятого століття. Що було на українських теренах в оцій середині, другій половині дев'ятнадцятого століття? Були митці і були якісь виставки. Як це виглядало? Врешті купували тоді уже картини українських митців чи ні?
Також купували, і про це ми можемо дізнатися, наприклад, з щоденників або листів мистців того часу. В імперії, яка тоді значною мірою контролювала українські землі, була так само одна єдина державна академія іскусств. І це був той самий центральний орган, який надалі контролював художній ринок. І в Києві альтернативою такою стає рисувальна школа Миколи Мурашка, яка концентрує найкращі мистецькі сили, і причому без цієї школи з одного боку, і без підтримки родини Терещенків, які спонсорували упродовж двадцяти п'яти років її існування від тисяча вісімсот сімдесят п'ятого до самої межі століть, коли вона потім поступово еволюціонує в художній інститут, який наразі ми знаємо як Академію нашу мистецтв НаУКМА. І ця рисувальна школа готувала, тобто вони не могли давати звання художника, бо художником ти міг стати лише після того, як би пройшов академію.
Ну, не художником стати, а отримати звання художника, так? Бо це різні речі.
Власне, без оцієї такої умовної а, бамашки, на якій написано, що ти художник, ти не міг бути художником. Микола Мурашко створює ту базу, на якій виростають такі імена, яких купує Лувр, Микола Пимоненко, і які стають основою для розвитку місцевого художнього ринку. Де купували? Купували на виставках. І купували, зокрема, на тих виставках, які були організовані на підтримку школи Мурашка, рисувальної школи. Або з так званих пересувних художніх виставок, які якраз і покликані були стати, мабуть, що такою собі альтернативою або опозицією до тієї ж академії іскусств. Бо це була спочатку артіль художників, яка організовується на от самому кінці дев'ятнадцятого століття, це був тисяча вісімсот сімдесятий рік, трошки корелюється з тими процесами, які відбувались в Європі, да? Тобто ми бунтуємо проти академії, але яким чином? Ми організовуємо товариство пересувних художніх виставок, яке би подорожувало по провінції і могло продати твори. І тоді в імперії такою провінцією вважали Київ. Хоча, знову ж таки, як це не парадоксально, але Київ тоді з відкриттям біржі стає одним з бізнес-центрів світу, бо через Київ якраз ішли дуже великі угоди, пов'язані з хлібом і з цукром. Тому що Терещенки, ми знаємо, що вони, власне, свої статки здобули на тому, що розвивають цукрову промисловість.